Вдень після штурму на Євромайдані кипить робота. Після нічного протистояння із Беркутом добровольці насамперед укріплюють периметр барикад. На ділянках, звідки очікують нові атаки, насипали до трьох метрів снігу.
Завтра відлига, сніг промокне, мороз і потім вже буде до весни стояти, ніяка техніка не пройде.
Його поливають водою і укріплюють стальною арматурою. На місці зруйнованих наметів з'явилися нові. Громадяни відгукнулися на заклики опозиції, людей на Майдані значно побільшало. Тут йде безперервний багатотисячний мітинг. Варять кашу і розносять їжу. Опозиція не виключає нових штурмів і чекає від влади сигналів про готовність до діалогу.
Силою розігнати Майдан не вдасться. Будь-яке нарощування сили буде призводити до нарощування опору. Я абсолютно не сумніваюся, що Майдан був і залишиться в центрі української столиці. Влада, яка отримала зрозумілі і чіткі три умови для початку мирних переговорів по врегулюванню політичної кризи, нехтує цим і посилає на нас спецназ. Ми цього не боїмося. Ми до цього готові. При будь-якій умові можна зачистити барикади, але не можна зачистити свідомість мільйона людей, які виходили і знову вийдуть на вулиці Києва.
Тим часом у Ем Ве Ес заявляють, що знову вдаватимуться до сили в разі необхідності. Там нагадують, масові акції на Майдані Незалежності заборонив суд. Відтак, якщо попросить виконавча служба, міліція буде демонтувати барикади в центрі столиці. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.